Йшов четвертий рік ремонту вулиці Богдана Хмельницького. Тутешні мешканці вже вичерпали усі негативні емоції, що викликає перекопана і розрита дорога. Обурення змінилось усвідомленням невідворотності, питання виключно риторичні.
Чи грошей нема, чи розуму нема в наших керівників, чи бажання, чи вони так заклопотані своїми місцями, не дай Бог втратити, що за людей не дбають.
Три роки ремонтують. Ну, вже як то звично, но я... Ну, то, що якщо це буде як з Кобилянською, то нічого страшного. Вони перерили, все поклали на місце. Люди мають нову каналізацію, нову воду, новий газ.
Про ремонт вулиці Богдана Хмельницького, кажуть мешканці, вже можна складати легенди.
Не тільки незручно, ви дивіться, яка багнюка, яка, яка негарна річ. І саме головне, що дуже довго роблять. Щось обіцяють, обіцяють, і не видно. Трошки покопають і щезають. Прийдуть, подивляться. Один копає, п'ять дивляться, ті п'ять пішли, той теж кидає лопату, йде.
Терпіння їм, вочевидь, ще знадобиться. В міській раді вирішили розірвати угоду з підприємством, яке виграло тендер і за місяць так і не розпочало тут ремонт.
Захаре, ви знаєте, я не знаю, чи варто вам відповідати взагалі, тому що що би я вам не від бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік і сума.
Мер припускає, це теж підприємство, яке недбало відремонтувало й вулицю Каспрука.
В договорі чітко записано, що замовник, тобто ми, має право перерахувати аванс. Підрядник це розуміє, що ми маємо йому перерахувати аванс. Ми розуміємо, що ми маємо право і хочемо побачити, як він прижене техніку, почне працювати, зробить якийсь об'єм робіт, який ми одразу виплатимо. Ну, на сьогоднішній день поки що ніякі роботи там не проводяться. Саме з будівництва доріг.
Після розірвання угоди, згідно із законом, повинні провести новий тендер, щоб знайти іншого підрядника, який все ж завершить ремонт. На усі ці процедури потрібно чимало часу. Майя Гуменна, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.